Вітаю! Я Хірін Анатолій Павлович, директор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської. У тридцяті роки працював помічником директора Івана Бойка. Після його смерті всього лише рік очолював інститут. У цей період було створено зоологічний музей, агробіостанцію та ботанічний сад на площі чотирнадцять гектарів. Відкрився географічний факультет та вечірній учительський інститут. Восени тридцять сьомого року мене та завідуючого учбовою частиною лектора всесвітньої історії Бовдиря Михайла Никифоровича заарештували. Обвинувачення було побудовано на єдиній провині – українізація студентства. сьомого грудня було винесено рішення розстріляти. двадцять другого січня тридцять восьмого року вирок було виконано в Миколаєві. Проте мої рідні дізнались про це лише у березні п'ятдесят сьомого року.